Віталій.
Знову ти?
Так, це рубрика «Норм чи стрьом», але це не банальні юридичні питання. Готовий?
Поїхали.
Підписати договір фоткою підпису.
Е, Стрьом, дивіться, існує два юридично значимі способи підписати договір. Це письмово фізично синьою кульковою ручкою або за допомогою електронного ключа Е Ц П.
Писати на сайті, що акційний товар не підлягає поверненню.
М, Стрьом, тому що закон України про захист прав споживачів не передбачає можливість неповернення товару акційного призначення.
Окей, і я продаю товар через Telegram або Instagram без договору оферти чи інших договорів. Це нормально?
Однозначний стрьом, рано чи пізно ви війдете в конфлікт з клієнтом по способу повернення, якості товару, суми оплати, доплати і так далі. Це однозначний стрьом.
То як мені продавати товар через Instagram?
Від вас обов'язково має бути договір або індивідуальний договір з клієнтом, або договір публічної оферти.
Прописати в N D A сто тисяч гривень штрафу за негатив у соцмережах від співробітника.
Угу. N D A, тобто договір про нерозголошення, можна і варто підписувати. Єдине, що в даному випадку потрібно точно прокомунікувати з працівником ці речі, а б, прописати, що дані норми не порушують його права на свободу слова, на самовираження. Знову ж таки, має це юридично закріпити, і тоді це має місце бути.
Окей, а як вам таке питання? Зареєструвати чужий бренд, а потім шантажувати?
Ну, однозначний стрьом – це чорна конкуренція або шахрайство навіть. Для того, щоб не потрапляти в такі ситуації, робимо дуже просто: реєструємо свій бренд, реєструємо свою торговельну марку і забуваємо про можливості шантажу, е, чорної конкуренції щодо вас.
Особисто моя проблема – це скопіювати чуже відео, але від свого імені, в один в один.
Е, Знову ж таки, стрьом. Чому? Тому що порушує авторські права. Авторське право, нагадаю, виникає з моменту створення твору. Водночас, щоб юридично його захистити, е, варто пройти процедуру окремої реєстрації авторського права.
А ви напишіть свою думку в коментарях.